У дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році діяльність з професійною спільнотою вчителів початкових класів здійснювалася через реалізацію проблеми удосконалення моделі інформаційного освітнього середовища для інноваційного розвитку сучасного вчителя початкових класів в умовах нової української школи. Пріоритетними завданнями для роботи з вчителями початкових класів були узагальнення та поширення інформації з питань професійного розвитку, оволодіння технологією саморозвитку, самовдосконалення, самореалізації, підвищення професійно-фахового та індивідуально-особистісного рівня впродовж всієї педагогічної діяльності, організація та проведення консультування педагогічних працівників. Протягом року було реалізовано цілий ряд освітніх проєктів, які викликали неабиякий інтерес у професійної спільноти вчителів початкових класів. Педагоги мали можливість отримати консультації з надзвичайно актуальних професійних питань. Важливим інструментом професійної підтримки та розвитку вчителя початкових класів в дві тисячі двадцять п'ятому році став консультативний супровід щодо проходження сертифікації педагогічних працівників, який здійснювався шляхом надання консультативної допомоги щодо оформлення та подачі реєстраційних документів для участі у проєкті, роботи з персональним кабінетом учасника сертифікації, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання для вчителів та вивчення практичного досвіду педагога. Відповідно до плану роботи центру на дві тисячі двадцять п'ятий рік, з метою формування у молодих педагогів упевненості в правильному виборі професії, проведено в два етапи освітній хаб «Я педагог впевнений старт» для педагогічних працівників, які перший рік працюють в закладах освіти міста Кропивницького. В рамках хабу працювало п'ять освітніх кластерів – мотиваційний, освітній, інноваційний, інклюзивний та рефлексивний. Проведено заходи різних форматів – інформаційний дайджест, презентаційний меседж, коуч-сесія, квест-тренінг, педагогічний практикум, коворкінг, вебінари, майстерки, консультпункти.
Потужною консультативною підтримкою у сфері організації інноваційного цифрового освітнього простору став проєкт «Цифрові стартапи для педагога». Тижні інновацій, творчості та натхнення для вчителів початкових класів, під час яких проведено марафон нетипових освітніх програм, використання можливостей електронних цифрових ресурсів в освітніх проєктах «Інтелект України» та «Світ чекає крилатих». Проблема інтерактивного вернісажу педагогічних знахідок дві тисячі двадцять п'ять НУШ «Інтегрований розвиток наскрізних компетентностей сучасного педагога» та визначені тематичні напрямки зацікавили широке коло проактивних, креативних вчителів початкових класів. Всього участь у вернісажі взяли двадцять сім педагогів-початківців та вісім вихователів груп продовженого дня. Значимою також була координаційна та консультативна підтримка вчителів початкових класів щодо підготовки та проведення учнівських конкурсів та олімпіад. Результатом роботи щодо організаційно-методичного забезпечення другого міського етапу двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика серед учнів третіх-одинадцятих класів став високий показник успішності участі їх в другому та третьому етапах конкурсу. Так, Данильченко Святослав, учень третього класу ліцею науковий, вчитель Оксана Журавльова, посів перше місце в обласному етапі конкурсу. А Нестеренко Вероніка, учениця четвертого класу ліцею «Мрія», вчитель Світлана Кріпака, посіла перше місце в обласному та третє місце в четвертому міжнародному етапі конкурсу. Другому міському етапі олімпіади з математики для учнів четвертих класів взяли участь двадцять шість здобувачів освіти з двадцяти шести закладів із двадцяти семи заявлених та показали достатньо успішний результат. дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року діяльність центру щодо координації роботи по формуванню професійних компетентностей вчителя початкових класів здійснювалася у партнерстві та співпраці з управлінням освіти Кропивницької міської ради, Кіровоградським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, управлінням Державної служби якості освіти у Кіровоградській області та іншими науковими установами, громадськими та волонтерськими організаціями, фондами та об'єднаннями з освітньої сфери.
Загальними прагненнями та зусиллями центру та педагогічної спільноти вчителів початкових класів створено творчий координаційний простір, основною формулою якого є відповідальність, партнерство, відкритість інноваціям та індивідуальна траєкторія професійного розвитку.